Важливий крок до якісної діагностики. В міській поліклініці номер два відкрили кабінет комп'ютерної томографії. Він обладнаний сучасним мультиспіральним сканером, який використовується для швидкого збору даних. А ще сучасне обладнання дає мінімальне радіологічне опромінення. Устаткування не з дешевих, його вартість дванадцять мільйонів гривень. Та придбати його вдалося власним коштом медзакладу.
Поліклінічних закладах, в принципі, комп'ютерна томографія як така не проводиться і не ставиться. У нас виникла така ідея у зв'язку з двома аспектами. По-перше, це є обстеження, яке має високий попит, і зазвичай наші пацієнти у приватних закладах дуже довго записуються, довго шукають ці обстеження. Ми зрозуміли, що це потрібно для пацієнтів. Окрім того, ми зможемо надавати ці послуги і на платній основі, і, відповідно, наповняти спецфонд закладу, і за рахунок чого закуповувати нову апаратуру.
Цифрове дослідження людського організму, наголошують медики, дає можливість точніше поставити діагноз, а відтак призначити ефективне лікування. Особливо затребуваним таке обладнання стає у час війни, адже кількість людей, яким потрібна комп'ютерна томографія, збільшилась.
На даний час це дуже важливо, тому що в час військового стану є дуже багато пацієнтів, які потребують саме комп'ютерної томографії, тому що це високоточний метод обстеження, і ми будемо мати змогу проводити його як жителям міста, так і всім особам, які за скеруванням лікаря будуть до нас звертатися.
Кабінет комп'ютерної томографії в поліклінічному закладі Франківська відкривається вперше. Тож це резюмує міський голова великий прогрес в ранній діагностиці захворювань.
Це перший такий комп'ютерний томограф в поліклінічних закладах, в центрі первинної медичної допомоги. Довго йшли, дуже багато треба було зробити для того, щоб такий кабінет функціонував. Це дороговартісне обладнання, не один мільйон гривень коштує. Тому ми тішимося, що зараз відкривається такий кабінет в часі відзначення Дня медика. І вважаю, і вважаю, що всі наші медичні заклади сьогодні рухаються на те, щоб робити умови кращими, щоб була якісна діагностика. І найголовніше – це завдяки нашим талановитим медикам, якісним медикам, які сьогодні надають медичну допомогу.
До слова, кабінет томографії запрацював на першому поверсі поліклініки не випадково. У такий спосіб хотіли зробити діагностичні послуги доступними для людей з обмеженими можливостями. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.